Текстовий документ, його об'єкти та їх властивості. Слово «об'єкт» походить від латинського objectum – предмет. Об'єкт – це деяка частина навколишнього світу. Усе, що нас оточує, є об'єктами. Кожен об'єкт має своє ім'я. За іменем об'єкт можна визначити серед інших об'єктів. Кожен об'єкт має свої властивості. Властивостями об'єкта можуть бути форма, розмір, колір тощо. Властивості можуть набувати різних значень. Об'єктами є не лише предмети чи явища матеріального світу, а й предмети чи явища, що є результатом інтелектуальної діяльності людини. Наприклад, музичний твір, комп'ютерна програма тощо. З розвитком комп'ютерної техніки та програмного забезпечення віртуальні об'єкти стають реаліями нашого повсякденного життя. Ви вже знайомі із середовищем текстового процесора Microsoft Word, основним об'єктом якого є текстовий документ. Властивості текстового документа можна переглянути за допомогою команди контекстного меню «Властивості». Текстовий документ є об'єктом, над яким можна виконувати певні дії. Ми вже знаємо, як створювати, відкривати, зберігати, закривати та роздруковувати текстовий документ. Робота в середовищі текстового процесора пов'язана зі створенням та опрацюванням текстів, що передбачає зміну вмісту самого документа. Основні об'єкти текстового документа – текстові – текст, сторінка, абзац, рядок, слово, символ та графічні – малюнок, фотографія, схема, діаграма, фігура. Текстовий процесор Microsoft Word належить до так званих What you see is what you get редакторів, що ти бачиш, те й отримаєш. Текст, який ви бачите на екрані монітора, ви отримаєте після друкування на принтері. Тому важливо знати, які властивості мають об'єкти текстового документа і як їх можна змінювати. Основними текстовими об'єктами документа є символи, з яких складається текст, і абзаци, які визначають зв'язані частини тексту в документі. Символ – це найменший текстовий об'єкт документа. Символами є букви, цифри, розділові знаки, спеціальні символи тощо, які зазвичай уводяться з клавіатури. Властивості символу – це шрифт, накреслення, розмір, колір, які можуть набувати різних значень.
Абзац – це частина тексту, що складається з одного чи кількох речень, пов'язаних за змістом. Властивості абзацу – вирівнювання, міжрядковий інтервал, відступи та інші. Змінюючи значення властивості символів і абзаців, можна надати тексту бажаного вигляду. Коротко про головне. Об'єкт – це частина навколишнього світу. Кожен об'єкт має своє ім'я, властивості. Над об'єктами можуть виконуватись певні дії. Об'єкти документа текстові, символ, абзац, сторінка тощо, та графічні, зображення, таблиця тощо. Властивості символу – шрифт, накреслення, розмір, колір. Властивості абзацу – вирівнювання, міжрядковий інтервал, відступи тощо. Далі буде.